У нас специфічне завдання, потрібно ці скетчапівські об'єктики якимось чином перевести в ArchiCAD. Ну, я вже зробила собі невеличку репетицію і зробила згрупований об'єкт, але хочу зробити так, щоб, ну, наприклад, як варіант, залишити лише одну баночку і там потім собі комбінувати. Десь буде три баночки, десь чотири, десь можна буде їх повернути. Якщо це буде згрупований об'єкт, ArchiCAD, ну, по ідеї, не дуже хочу його розгруповувати, ну, принаймні, на перший погляд мені так виглядає. Тобто я собі зараз залишила лише одну баночку і зберігаю файл, це обов'язково, бо попередні рази теж було попередження, варіант 2000, SketchUp 2019. Чому? Тому що ну, інший формат не підтримує 26-й україномовний ArchiCAD. Це перший крок. Другий крок – потрібно запустити ArchiCAD, причому новий ArchiCAD, ну, маю на увазі новий файл, для того, щоб перезберегти цей об'єкт окремим. Пишемо «Створити», запускаємо файл, і для того, щоб відкрити цей файл, потрібно зайти на шлях «Файл», «Відкрити», знову відкрити. Ось тут є вже у нас варіант, ну я це, напевно, попередній вибір вже запам'ятався, але тут можна вивчити список, які ще можна варіанти таким чином відкривати. І вибираємо свій з десктопу, пишемо «Відкрити». І я спеціально влаштовувала новий файл, тому що попередній ArchiCAD би все рівно запропонував закрити. Ось, і ми маємо цей об'єктик. Ось він відкрився, це скетчапівський об'єктик, так? Він в 3D, між іншим, зверніть увагу. Ось, має текстури такі досить милі, так, які там, ну, допустимо, згруба потрібні, які це може бути в SketchUp. Клацаємо по цьому об'єкту ще раз і натискаємо файл «Зберегти як». Ну, тут є декілька таких хитрих варіантів. Можна взяти GDL об'єкт, так, і перезберегти. Ще, в принципі, як варіант можна взяти як PLN або файл модуля. Ну, ось цей, до речі, як файл модуля, ми тоді можемо розгруповувати об'єкт. Тобто модуль можна зв'язок розірвати і його розгрупувати. Але цей варіант теж такий типовий, тобто ми створюємо зараз бібліотечний об'єкт. Окремо на десктоп зберігаємо алхімія. Ну, напишемо, щоб ми його запам'ятали, алхімія 1. Зберегти. Ось, і тепер, допустимо, я його закриваю, хочу зараз оцей алхімія Один. Ага, цей мені якраз, скоріше за все, не відкриється. Я вже пробувала його завантажити. Тоді треба буде GSM формат. От, власне, GDL якимось чином мені не вийшло зберегти. Тоді можна клацати файл "Зберегти як", і замість GDL вибираємо GSM формат. Файл об'єкта ArchiCAD GSM Алхімія теж поставимо одиничку. Ось, пишемо "Зберегти". Окей. Ну, це типовий ArchiCAD'івський об'єкт. Ми ж так само можемо, ось він, GSM формат, наполовину розгортаємо цей файл і перекидаємо простим способом. Так, один із них мав би відкритися, тільки не пам'ятаю, який. Зараз глянемо. Так, зараз. Ось цей відкрився. Ось оце, по ідеї, він GDL файл таки відкрився. Ось він є. Ось тут. Оце той, що був, а оце той, що, ну, от, дубль 2 беремо. GDL, і він з'явився. Таким чином ми можемо будь-який файл, цей можна закрити, наступний увімкнути, і можна поставити ці баночки, їх можна вже там копіювати, можна вже перевертати, щоб вони були більш хаотично і тому подібне.